В ніч на понеділок росіяни атакували Одесу безпілотниками, крилатими та протикорабельними ракетами. Нашим захисникам вдалося знищити 30 з 33 повітряних цілей. Інші ракети влучили у припортову інфраструктуру. Пошкоджений морський вокзал в Одесі, в будівлі привокзального готелю, яка наразі не функціонує, спалахнула пожежа. Також зруйновано зерносховища. Внаслідок атаки є загиблі.
У склад, де зберігалося зерно, влучила російська ракета. Двоє людей, що працювали у приміщенні зночі, не виходили на зв'язок. О 12:15 під завалами було знайдено тіло однієї зі зниклих осіб. О 13:00 під завалами знайдено тіло другого загиблого внаслідок нічної атаки російських терористів на Одесу. Висловлюю співчуття родині.
Через російську атаку по Одещині не працює пункт пропуску з Румунією. У мережі з'явилось відео з моментом падіння безпілотника біля румунської території в Орлівці, яке зняв житель Ісакчі, що працює на переправі і в цей час перебував на українському березі. На цих кадрах чути, як чоловік кричить своїм колегам на баржі якнайшвидше залишити український порт.
Auzi, oai! Fugi! Fugi că pică aici!
Постійно під прицілом російських терористів Херсонщина. Зранку 25 вересня російська авіація атакувала Берислав. Окупанти скинули на місто 4 авіабомби. Одна з них знищила житловий будинок, ще одна влучила в будівлю ЖЕДу та забрала життя двох людей.
Травми, несумісні з життям, отримав 73-річний чоловік та 70-річна жінка. На момент ворожого удару вони перебували у приміщенні. Ще двоє людей поранені. 55-річний чоловік знаходиться у вкрай тяжкому стані. У нього перелом плеча, поранення грудної клітки та живота. Також до лікарні доставили 59-річну жінку з травмами спини та ніг.
А у вівторок окупанти обстріляли Херсонщину з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників. Загарбники поцілили у житлові квартали, будівлі навчальних закладів, заводів, пенітенціарну установу у Херсоні та лікарню у Бериславі. В результаті атаки поранень дістали 12 людей.
Було дуже зарево сильне і чулось як два приліта. Мене скинуло з кроваті, я ползла по полу, ползла, було дуже страшно. І було чутно, що сипляться везде окна.
Не залишають російські загарбники у спокої населені пункти Запорізької області. Так, внаслідок обстрілу плавнів загинув місцевий житель, а у Гуляйполі одна людина отримала поранення.
Російські окупанти цинічно продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права, примусово проживають разом з цивільними мешканцями в їхніх будинках, використовуючи мирних жителів в якості живого щита. Так, в населеному пункті Нове Запорізької області російські війська використовують приватні подвір'я, де проживають цивільні люди, як вогневі позиції для розміщення військової техніки та особового складу.
Тим часом з 5 прифронтових міст та сіл Запорізької області евакуювали 54 дитини з батьками до більш безпечних місць.
Евакуація відбувалась з Гуляйполя, Степногірська, Новопавлівки, Преображенки та Єгорівки, оскільки ці населені пункти визначені як найбільш небезпечні.
В місті самому Гуляйполі на теперішній час перебуває близько 800-900 осіб. Щодо дітей, всі повністю сім'ї з дітьми евакуйовано. Останні дві сім'ї ми евакуювали з міста Гуляйполя позавчора.
Тим часом георозвідка Інституту вивчення війни ідентифікувала, що ЗСУ ймовірно прорвали лінію оборони поблизу Роботиного Вербового. Розташування окупантів були в кілометрі на захід і, судячи з відеоматеріалів наших захисників, загарбники втрачають позиції, але намагаються їх поновити. Проте, за інформацією Генштабу, марно. На Мелітопольському напрямку наразі тривають наступальні дії.
На Запорізькому напрямку українські воїни відбили атаку ворога в районі південніше Новодарівки Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку.
Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.